Привіт, друже! В цьому відео ти дізнаєшся, як зробити твій безкоштовний ChatGPT більш розумнішим. А саме, ми з тобою створимо підписку ChatGPT Go безкоштовно на цілих дванадцять місяців. сім на дванадцять – майже сто баксів.
Ось таблиця, котра зрівнює тарифи Free, Go та Plus. Що ж, перейдемо до наступних кроків.
Тикаємо на ці три крапочки, кебаб меню. Переходимо на передостанню строку, налаштування, розширення, веб-магазин розширень. Обов'язково має бути індійська локація. Ми так і пишемо India V P N. Перше розширення. Обираємо його, додаємо, закріплюємо на панелі та обов'язково вмикаємо. V P N працює. Оновлюємо сторінку і бачимо, що тепер ми маємо спеціальну пропозицію. Спеціальна пропозиція для локації Індія, котра коштує нуль упродовж перших дванадцяти місяців. Натискаємо «Отримай безкоштовну пропозицію». Переходимо в чекаут, де нам необхідно буде заповнити дані, а саме номер картки та адресу. Для того, щоб ввести валідний номер картки, нам необхідно перейти на сайт namsagen крапка com, обов'язково Advanced, і ввести сюди BIN. Цей BIN також буде закріплений в описі відео. І натискаємо кнопку Generate, після чого нам генеруються картки, котрі допоможуть нам пройти валідацію. А, вводимо номер дванадцять тридцять три тридцять три тридцять три та C V V вводимо. Після чого нам необхідно ввести рандомне ім'я, ем, локація Індія. І третій крок, нам необхідно ввести адресу. Для того, щоб ввести адресу, ми з вами переходимо на сайт bestrandoms крапка com, обираємо Country India, генеруємо і отримуємо шість адрес. Що ж, прописуємо адресу, прописуємо місто Прописуємо пін цього міста, а саме zip-код. Ну і обираємо наш state. State вказано ось. Підтверджуємо. І натискаємо кнопку. Проходимо капчу. Ви оформили платну передплату на ChatGPT Go. Я вимикаю V P N India, оновлюю сторінку. І так, я перехожу в налаштування, обліковий запис і бачимо, що маю підписку ChatGPT Go до дві тисячі двадцять сьомого року. Всі посилання на сайти та бін будуть закріплені в описі. З тебе лайк та підписка для підтримки українськомовного контенту. Слава Україні! Слава З С У!